Все время даю.
Ага, а кому даєте?
Бабушкам даю, таким, які нуждаються. А
А скільки, якщо не секрет, даєте?
скільки є в кармані? Якщо є трошки більше, то даю трой, троячок, якщо менше, два гривні.
А, с- а на вашу думку, от ем, таке грошове пожертвування, воно е, реально може допомогти цим людям?
Реально, я думаю, що може. Якщо людина е, сидить е, такий п'яниця із кр- красним носом, то, звісно, я йому не дам нічого, тому що знаю, що він його все одно проп'є. А як сидить бабулька, така, вроді мене трошки пі- старіща, то це ж таке.
Давали.
А коли востаннє?
Коли коло базара ходимо, там дід сидить і грає, ми даємо йому. Ну, коли не пам'ятаю.
А якщо е, просить якась там молода людина, чи, скажімо, з вадами здоров'я, даєте таким?
М, Дала б, ну таких не зустрічала. Не зустрічалась.
А чому ви взагалі от милостиню даєте?
Ну, жалко людину.
А ваша от грошова допомога, вона може якось врятувати? Ви даєте з надією, що вони м, реально допоможуть?
Ну да, з миру по нитку, голому сорочка, кажуть.
Продовжуватиме і далі, да, давати?
Конечно.
Часто робите це?
М, с- Когда есть в кармане лишних несколько гривен, то всегда.
А кому даєте? Е, Тобто всім, кого бачите, чи якось обираєте, чи ін- інтуїтивно вирішуєте?
Наверное, интуитивно. Наверное, интуитивно.
А людина, яка справді потребує якоїсь грошової допомоги, от вона яка на вигляд? На вашу думку?
М, Трудно сказать. Трудно сказать. Можно, наверное, замаскироваться под человека нуждающегося. Что-то в глазах должно быть такое.
А як ви думаєте, милостиня, пожертвування грошей, вони реально можуть допомогти?
Думаю, да.
Будете і надалі, так, продовжувати?
Конечно.
Часто?
Эм, как получалось, по возможности, да.
А коли востаннє це робили?
А, позавчера.
Кому давали?
А, пожилому человеку.
А ви даєте гроші, жертвуєте гроші тільки от людям, які сидять на вулиці, чи, можливо, перераховуєте десь там за реквізитами банківськими і так далі?
А, нет, я лучше человеку непосредственно.
А на вашу думку, ці гроші, вони реально можуть якось врятувати, допомогти?
Э, может быть, а может быть и нет. Э, м, просто если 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 есть возможность, почему бы нет?
А ви коли кидаєте гроші, на що ви розраховуєте, на що надієтесь?
Эм, м, помочь, если это есть возможность. Э, человек немножечко почувствовал себя, э, более более лучше, более счастливым, может быть, э, если это если если в этот момент это поможет.
А найбільшу суму, якщо- яку ви давали, якщо не секрет?
А, несколько евро, не очень много. <chuckles> Нет.
Ні.
А чому?
Е, не бачу в чому смысла.
Ви не вірите цим людям, які просять, да?
Да. Да.
А допомагаєте, можливо, перерахуванням коштів там через банк?
Да, це буває.
А кому востаннє допомагали?
А, боже, я зараз даже вже не вспомню. Ну, якщо бачу щось таке і вірю тим людям, то тоді перекидаю.